Хотів би ще раз зупинитися на тому, що час, коли саме ви могли спостерігати за тим, що відбувається в Україні, на сьогоднішній день уже закінчився. Хтось із вас, можливо, передбачав усе це, що відбувається зараз. Хтось, можливо, зрозумів про це сьогодні. Це уже сьогодні не важливо. Головне, ми зараз маємо тут розуміти, що нам усім робити далі. Отже, я би почав, мабуть, з самого головного, що потрібно обговорити, з поняття світового порядку. Буквально простіше поговорити про розстановку сил у світовій політиці. Я думаю, що зараз немає необхідності казати про те, яким чином і скільки разів за всю історію людства цей світовий порядок змінювався. Я хотів би лише пригадати про дві події, які були в минулому столітті. Це 2 серпня 1945 року і Ялтинська конференція, а також Липнева конференція в місті Потсдам, яка остаточно установила свій світовий порядок по результатам Другої світової війни. Хотів би зауважити, що у той же час розпочалася так звана холодна війна, яка тривала майже 40 років, але зберігала встановлений тоді світовий порядок. Усе змінилося в 1991 році, коли Радянський Союз припинив своє існування. І начебто це було сигналом для того, щоб світовий порядок змінився. Але незважаючи на це, світ все ж таки продовжував жити у тому світовому порядку, який ґрунтувався на Ялтинсько-Потсдамській системі міжнародних відносин. Сполученим Штатам Америки, ви всі розумієте, тоді вдавалося десь силою, десь своїми іншими можливостями утримувати цей світовий порядок. Що цікаво, що це відбувалося навіть на фоні того, що кількість держав у цьому світі унаслідок розпаду Радянського Союзу збільшувалася. Але світ продовжував жити у цьому старому світопорядку. Це змінилося в лютому 2007 року, коли Путін виступав на Мюнхенській конференції по питанням безпеки. Цей виступ дійсно можна вважати поворотною точкою саме в перегляді існуючої системи світового порядку. Тоді він казав, ніхто не відчуває себе в безпеці, ніхто не може заховатися за міжнародним правом, як за кам'яною стіною.
Мабуть, я вважаю, Захід саме тоді зробив величезну помилку, не звернувши увагу на застереження президента Путіна. І жодним чином не пристосувався до наступної епохи, через яку, до речі, ми сьогодні тут усі і зібралися. Далі ми знаємо, що в 2008 році Путін напав на Грузію, у 2014 році напав на Україну, у 2022 році застосував усі можливі засоби і військову силу і знову напав на Україну. Хотів би звернути увагу, що саме тоді, в 2007 році, Путін казав, а я би сказав би вірніше, попереджав, що однополярна модель, яка фактично направлена виключно на обслуговування інтересів США та обраного кола держав, не життєздатна. Тоді він казав, що Китай, Індія та інші країни, що розвиваються, в результаті трансформуються і їхні економіки стануть найважливішими у світі. Чи відбулося це, чи не відбулося, судити вам. Можливо, ми сьогодні можемо побачити, як саме країни Азії, Африки та навіть Латинської Америки намагаються визначати глобальну повістку дня. Але що ж Україна? Україна завзято вступила в боротьбу і змогла дати не лише гідну відсіч ворогу, а й змогла довести і відстояти свою суб'єктність у формуванні світоустрою. Це очевидний факт. Саме через Україну, яка, я вважаю, можливо, втратила можливість самотужки вирішити проблему війни в 2023 році, в основному через побоювання наших партнерів, на жаль, змусила Росію вже відкрито в 2024 році піти на створення так званої осі. Хто входить до цієї осі, всі ми чудово розуміємо. І саме тоді, ще у 2024 році, коли всі країни осі заключали між собою стратегічні угоди, необхідно було замислитися, чи не є саме це продовженням політики перегляду діючої системи світопорядку. Звісно, Україні важко наодинці, хоч і за допомогою наших партнерів, боротися самотужки із віссю зла. Але вона боролася. А війна в Україні набирала масштабів глобальних. Її результати, звісно, можливо було б передбачити. До речі, ці результати актуальні і сьогодні. У підсумку Сполучені Штати Америки, Китай, Росія і Європа виявилися не готовими до такої глобальної війни, такого рівня інтенсивності і, саме головне, такої по часу такого проведення. Людські та економічні втрати в Україні, витрата ресурсів на війну, міграція, санкційна політика, відсутність дешевих енергоносіїв та ринків збуту, а також інші проблеми фактично стали колосальним економічним тягарем для економік усіх задіяних у війні сторін, гальмуючи їхній розвиток і створюючи вже ризики інших глобальних криз. Ще раз звертаю увагу, ми ведемо мову про економіки таких країн, як Китай, Сполучені Штати Америки, Росії та Європи. Війна в Україні практично вичерпала економічні і промислові запаси могутності цих країн, а особливо Росії, Сполучених Штатів Америки та Європи. Їм бракує зараз ресурсів для продовження військових дій. Водночас розгортання військового виробництва виявляється в цій ситуації надто ризиковано. Особливо, коли ми вже ведемо мову про скоре припинення бойових дій. Таким чином, ймовірно, можливо стверджувати про те, що формальні умови для перегляду світового порядку сьогодні є. Відправною точкою такого перегляду, звісно, можна абсолютно вважати майбутнє закінчення війни в Україні і формування світового порядку саме за її результатами. Адже дійсно і сам світовий порядок вже сьогодні майже остаточно зруйнований. Давайте повернемося до Сполучених Штатів Америки. Сьогодні очевидно, що Білий дім поставив під сумність єдність усього західного світу. А крім цього, ми бачимо, що Вашингтон намагається вже сьогодні перекласти забезпечення безпеки і оборони Європи саме на власні сили без Сполучених Штатів Америки. Такі дії, ймовірно, дають можливість припустити, що і НАТО в недалекому майбутньому може припинити своє існування. А низка перемовин між Сполученими Штатами Америки і Росією, керівнику якої виписали ордер на арешт, констатує той факт, що Білий дім все ж таки робить більше кроків назустріч Кремлю. І всі чудово розуміють, що в такому випадку новою ціллю для Росії може стати саме Європа. Беззаперечним фактом цього є, наприклад, рішення кібернетичного командування Сполучених Штатів Америки припинити будь-яке планування, спрямоване проти Росії.
Очевидно також, що невизнання Вашингтоном агресії Російської Федерації, те, що ми бачили зовсім недавно, є також новим викликом і вже не лише для України, а й для всієї Європи. Отже, цього достатньо, щоб зрозуміти, що вже не лише Росія та Вісь намагається зруйнувати світовий порядок, а й Сполучені Штати Америки фактично остаточно його руйнують. Я хотів би ще раз звернути увагу на дуже цікаву деталь, що руйнування цього старого світового порядку відбувається також на фоні стрімкого розвитку технологій. Можемо абсолютно стверджувати, що саме російсько-українська війна стала каталізатором розвитку, перш за все, воєнних технологій, які, імовірно, я вважаю, стануть основою майбутньої глобальної безпеки. Бо саме ці зміни, які відбулися на полях російсько-української війни, привели до кризи оперативного мистецтва, а також і доктрин НАТО у тому числі. Класичні масштабні операції з неймовірною витратою людських і технічних ресурсів, вони не просто втратили актуальність, а стали навіть самогубчими. Але про це знає Україна та вісь зла. Решта вважає себе готовим до цього? Час покаже. І що цікаво, чи готові до цього усі суперники, хто хочуть нового світового порядку? Чи їм потрібна ще одна війна, щоб це зрозуміти, поки невідомо. Достеменно відомо, що технологічний вплив відбувся не тільки, технологічний прорив відбувся не тільки у воєнній галузі, а усіх інших галузях, критично важливих галузях, що, до речі, буде потребувати перебудови економік провідних держав. Відповідно, що цікаво, змінилися і потреби, і пріоритети, увага у видобутку корисних копалин. Чи не нагадує вам останнє твердження про корисні копалини щось знайоме в історії? Час покаже. Але все-таки Україна в цій складній ситуації, Україна саме завдяки здатності до опору упродовж повномасштабної війни стала суб'єктом міжнародної політики. З Україною потрібно рахуватися. Це вже зрозуміло усім, навіть дуже сильним державам. Україна не втратила самостійності, попри стратегії, попри зміну стратегії ворогів та погрози друзів. Україна бореться, навіть коли це б здавалося абсолютно неможливим. Та досить ефективно завдає поразки ворогу, особливо, коли друзі перестають цього боятися.
Україна, подобається це зараз комусь чи ні, де-факто боронить, ну якщо вже не лише східний кордон НАТО, то точно східний кордон Європи, який, до речі, цей кордон може стати лінією зіткнення у будь-який момент. На фоні останніх подій і майбутніх намірів Сполучених Штатів Америки щодо безпеки Європи, а також на фоні неготовності НАТО протистояти і Росії, і вісі зла, ну принаймні без Сполучених Штатів Америки, позиції України для Європи стають все більше привабливими. Звісно, Україна поки що не має власної ядерної зброї, тому власною кров'ю платить за свою свободу. Але саме її збройні сили вказують на те, що, імовірно, найближчим часом, десь, я гадаю, 5-10 років, нова архітектура європейської безпеки просто неможлива без України. Можливо, ще перераховувати багато фактів, які підтверджують, що існування незалежної України сьогодні – це дійсно чи не найголовніший фактор безпеки Європи. Звісно, на сьогоднішній день існує багато внутрішньоєвропейських факторів, які будуть впливати на збереження внутрішньої безпеки Європи. Але я зараз про Україну. Ми маємо говорити зараз про Україну у розрізі, перш за все, ведення війни, але вже без чіткої фіксації лінії зіткнення неможливо апелювати до подальших дій. Для цього, звісно, потрібна підтримка. Більше, мабуть, вже європейська. При досягненні сталого, справедливого миру Україна має отримати реальні гарантії безпеки. Україна має сподіватися на справедливе і повноцінне відновлення країни, у тому числі за рахунок країни-агресора, яка напала на Україну. І що цікаво, Україна у повоєнний час, у післявоєнний час має бути повністю захищена не лише від російської пропаганди, а і від російських економічних диверсій. Звісно, не вдаючись до подробиць, Україні в такій ситуації необхідно перш за все зберегти суб'єктність у відносинах із глобальними гравцями. Імовірніше за все, для того, щоб зберегти цю суб'єктність у відносинах з нашими глобальними гравцями, потрібно, перш за все, продовжувати наполягати на своїх безпекових інтересах, територіальній цінності, уникати ролі розмінної монети під час будь-яких міжнародних переговорів. Звісно, необхідно буде шукати баланс між інтересами Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, Китаю, але при цьому не допускаючи підриву власного суверенітету.
Звісно, потрібно посилювати міжнародну довіру до України в інших країнах світу та на усіх можливих міжнародних майданчиках, так як ця міжнародна довіра є основою політичної та фінансової підтримки. Ну і наостанок, перед початком дискусії, я хотів би згадати одного чудового канадського письменника. Це неймовірний Карл Шредер. Він, дякуючи Богу, живий і здоровий, і зараз працює над вивченням майбутнього. Одного разу він написав таке: «Прогнозування існує не лише для передбачення майбутнього. Воно існує для мінімізації несподіванок». Дякую всім за увагу.